Всім привіт! Сьогодні продовження кар'єри за лондонський Челсі. Нарешті ми дійшли до 1 січня і тепер ми можемо робити трансфери. Наш клуб тріщить від кількості гравців, тому ми сьогодні влаштовуємо велику розпродажу. А також я хочу підписати декілька гравців для нашої команди. Не забуваємо поставити вподобайку даному відео, підписатися, якщо ще не підписані. Переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І отак от швидко і без зайвих роздумів ми підписуємо першого гравця для нашої команди. Ламін Ямаль стає першим нашим придбанням, за якого ми віддали цілих 70 мільйонів Барселоні. Стосовно другого гравця я теж багато не думав, тому що я вважаю, що він є дуже недооцінений у цій грі. І цим гравцем є Ілля Забарний, за якого ми віддаємо Бадіашиля та майже 8 мільйонів і дуже раді вітати його у нашому клубі. І наостанок ми придбали ще одного гравця, яким є Едуардо Камавінга. 84 мільйони ми віддали мадридському Реалу, і я вважаю, що цей гравець дуже знатно підсилить наш центр півзахисту. Камавінга одразу потрапляє до стартового складу, а от Ілля Забарний та Ламін Ямаль поки що залишаються на лаві для запасних, але я вважаю, що то буде недовго, і ці хлопці скоро опиняться у нашому стартовому складі. І ми одразу переходимо до першого матчу на сьогодні проти Крістал Пелес. Крістал Пелес в атаці, помилка в захисті від Челсі. Сар намагається пройти в штрафний майданчик, віддає передачу, але тут добре грає Фофана, і удар все ж таки відбувається і рятує зараз хтось із захисників. Джексон на швидкості намагається пройти Лакруа, віддає на Нкунку. Нкунку виходить віч-на-віч з голкіпером, Нкунку, удар по воротах, і це 1-0. 1-0 на 19-й хвилині, швидко відкриває рахунок лондонський Челсі. Пелес в атаці, Езе віддає на Нкетія, Нкетія повертає на Езе. Помилка в обороні, удар Езе, і Санчес рятує Челсі. Далі на Енсо Фернандеса, Енсо на Нкунку, Нкунку розвертається, можна віддавати на Джексона. Джексон вже в штрафному майданчику, Джексон удар по воротах і вище воріт пробиває Джексон. Нкетія віддає назад на Камаду, Камада пробиває з далекої відстані, Санчес спокійно забирає. Камавінга чудово відбирає м'яч, але все ж таки він залишається в Крістал Пелес. Езе віддає на Нкетія, удар по воротах і знов сейв від Санчеса. Завершуємо перший тайм, 1-0, мінімальна перевага лондонського Челсі. Камада віддає на Муноса, Мунос. Мунос ходить в штрафний майданчик, Мунос пробиває по воротах, Санчес рятує. Тим часом відбувається заміна, Ламін Ямаль, Мудрик та Забарний виходять на останні 15 хвилин. Атака Крістал Пелес, Езе пробиває, Санчес на місці. Мудрик спокійно на фланзі, Михайло вже в штрафному майданчику, Михайло можна віддавати передачу, віддає, і м'яч влучає в руку, і це пенальті. Пенальті у ворота Крістал Пелес. Нкунку біля м'яча, удар в правий нижній кут, рахунок стає 2-0, дубль Крістофора Нкунку, і це майже перемога Челсі в цій зустрічі. Завершуємо матч з рахунком 2-0, перемагає лондонський Челсі, але матч був дуже такий складний, і Роберт Санчес зробив дуже багато роботи, і я вважаю його просто гравцем матчу. Тим часом ми знаходимо ще один талант з нашої України, Пилип Василенко, і ми одразу підписуємо до нашого молодіжного складу. А також нам повідомляють про те, що Мало Густо відновився від травми і може зіграти вже в наступному матчі. Спокійно переграємо в Кубку Англії Блекпул, а от Хансі Флік визнаний тренером року. І от в мене питання, яким чином то все відбулося і за які заслуги Хансі Флік став тренером року.
Бен Чілвел покидає нашу команду, 17,5 мільйонів заплатили на Manchester United. Також ми віддаємо в оренду Алекса Дісасі на 2 роки у Вільяреал. І переходимо до матчу з Борнмутом, який йде на 16-й позиції. Таваньє чудово проходить, пробиває по воротах і повз ворота проходить цей м'яч. Кук шукає варіанти для розвитку атаки, Таваньє отримує цю передачу. І добре знов грає Фофана, але помилка. Таваньє удар з дальньої дистанції, Санчес рятує Челсі. Гюсто, неточна передача, Сіністера перехоплює і може розпочати атаку своєї команди. Сіністера знов проти нього Гюсто. Сіністера подає удар по воротах Еванілсона повз ворота. Проти нього грає Гюсто, Клюйверт віддає на Еванілсона. Еванілсон пробиває по воротах і відкриває рахунок на останніх секундах першого тайму. Арбітр дає свисток на перерву, і перший тайм просто провал в обороні Челсі, провал в атаці, і потрібно щось змінювати у другому таймі. Санчо віддає на Джексона. Джексон вже в штрафному майданчику. Джексон пробиває по воротах. Кепа рятує команду. Енсо віддає на Нкунку і знов не проходить передача, але тут добре грає Енсо на перехопленні. Джексон вже в штрафному майданчику. Джексон пробиває і зрівнює рахунок на 63-й хвилині матчу. І одразу потрійна заміна у Челсі. Мудрик, Ямаль та Забарний виходять на футбольне поле. Еванілсон віддав на Таваньє. Таваньє проти нього грає Забарний. І Забарний чудово відбирає м'яч. І тут же помилка від Гюсто і знов м'яч у Борнмута. Таваньє проти нього Камавінга. Крісті. Крісті спокійно віддає на Таваньє. І тут добре грає Ілля Забарний. Таваньє віддає на Еванілсона. Еванілсон. Еванілсон виконує закидання на Сіністеру. Сіністера вже в штрафному майданчику пробиває, і Санчес рятує нашу команду. Чудова атака від Борнмута, удар по воротах, і м'яч проходить повз ворота. Енсо віддає на Джексона. Джексон в штрафному майданчику пробиває, дуже заслабий той удар виходить. Камавінга чудово зіграв. Нкунку віддає на Джексона. Джексон в штрафному майданчику. Джексон пробиває по воротах і знов не точно. Завершено наш матч Челсі Борнмут 1-1. Перемагаємо Вулверхемптон 2-1, а також віддаємо в оренду Касадей на 6 місяців в Реал Сосьєдад. І переходимо до головного матчу туру проти Manchester City з Михайлом Мудриком, Іллею Забарному та Ламіном Ямалем в стартовому складі. Добре грає Камавінга, віддає на Джексона одразу. Джексон. Джексона Нкунку, Нкунку можна далі на Ямаля. Ямаль отримав передачу в штрафному майданчику. Ямаль удар по воротах. Едерсон рятує, добивання буде. Нкунку не встигає добивати. Manchester City в атаці. Родрі. Віддає назад на Стоунса, той повертає Родрі. Знов Стоунс з м'ячем. Бернарду Сілва. Сілва віддає чудову передачу на Фодена. Удар по воротах. Санчес рятує Челсі. Нкунку чудово відбирає м'яч. Нкунку можна віддати на Джексона. Джексон отримує м'яч. Джексон вже в штрафному майданчику. Удар по воротах і рахунок відкрито 1-0. На 24-й хвилині Ніколас Джексон відкриває рахунок. Мудрик на Камавінгу. Камавінга. Далі на Джексона. А тепер я розумію, чому я іноді хочу віддати передачу, тому що арбітр грає в такій самій формі, як і ми. Ламін Ямаль отримує передачу. Добре проходить Гвардіола. Ямаль вже в штрафному майданчику розвертається, можна віддавати. Нкунку удар по воротах. Едерсон рятує.
Енцо Фернандес розігрує стандарт, Фофана. Далі на Камавінгу. Камавінга вже в штрафному майданчику, можна пробивати. Удар по воротах, Едерсон рятує. І на цьому завершується перший тайм. 1-0, мінімальна перевага chelsea. Чудова атака від Manchester City. Ерлінг Холланд виходить віч-на-віч, намагається перекинути і перекидує Санчеса, і рахунок таким чином зрівняно 1-1. Проспав я цю атаку, і Ерлінг Холланд спокійно забиває гол. Знову в атаці Manchester City. Бернардо віддає на Холланда, проти нього грає Фофана. Холланд протискає Фофана, удар по воротах, і рахунок стає 2-1. Дуже швидко Manchester City відігрується, і тепер же вони попереду. Нкунку на Ямаля, Ямаль спокійно, можна далі дати на Нкунку. Нкунку вже в штрафному майданчику, Нкунку можна пробивати, пробиває і зрівнює рахунок 2-2. Сіті в атаці, Фоден. Фоден самотужки віддає на Холланда, Холланд пробиває по воротах і не влучає по воротах Ерлінг Холланд. Непогана атака від Manchester City. Ерлінг Холланд пробиває по воротах та виводить Manchester City вперед на останніх секундах нашого матчу. Арбітр дає фінальний свисток, і це означає, що ми програємо Manchester City і, скоріш за все, ми втрачаємо першу сходинку в нашому чемпіонаті. Одразу переходимо до турнірної таблиці. Ми бачимо, що все ж таки ми залишаємось на першій сходинці і відрив від Manchester City всього лише один пункт. Також ми прощаємось з Ренато В'єго за 6,6 мільйонів, він переходить до Атлетико Мадрид. А також нас покидає Девід Вашингтон за майже 4 мільйони, він переходить до Лідс Юнайтед. І коли залишались останні 10 годин трансферного вікна, ми підписали ще одного футболіста. Футболіста для конкуренції Ніколасу Джексону. 33 мільйони ми віддали Мюнхенській Баварії за Матіса Теля. І тепер буде цікаво подивитись, хто з них краще буде прогресувати та розвиватись. Із цікавих трансферів можемо відмітити трансфер Габріеля з Арсеналу в Real Мадрид за 101 мільйон, Бальде підсилив Manchester City за 91 мільйон, а Душан Влахович приєднався до Барселони. Але найцікавіше зовсім інше. Андрій Лунін нарешті покидає мадридський Реал і переходить до туринського Ювентусу за 50 мільйонів. І давайте побажаємо успіху нашому козаку. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Непогано провели ми трансферну кампанію, непогано підсилились, трошки розпродали гравців. Тому не забувайте ставити вподобайку, а на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!